Порівняно з минулим роком опалення в оселях українців здорожчало майже в два рази. І хоча нинішня вартість комуналки є непосильним тягарем для багатьох громадян, влада планує збільшувати тарифи і далі.
Куди ж їх уже збільшувати? На цю пенсію збільшувати. Оце ось ще ось будуть додавати і вода на двадцять п'ять відсотків, і те, і те.
Тяжко нам живеться. За тисячу двісті, двісті рублів прожити. Все життя проробили. Все життя. Ж кажу, і підеш тільки в магазин, понюхаєш, подивишся очима, а купити нема за що.
Бажано, щоб зменшували тарифи на комунальні послуги, тому що життя порівняно навіть з прошлим роком, наскільки ціни піднялися.
Заморозити комунальні тарифи, а також вартість світла і газу для населення вимагають народні депутати з партії «Відродження». Кажуть, населення скоро взагалі не зможе їх оплачувати.
Зареєстрували у парламенті проект постанови про введення мораторію до дві тисячі вісімнадцятого року на будь-яке підняття тарифів в Україні. Другим пунктом цієї постанови є задача про те, що необхідно провести аудит повністю кожного підприємства, яке сьогодні надає послуги комунальні. І третя частина по програмі енергозбереження і енергоефективності.
Тим часом у регіонах дорожчає не лише комуналка, а й решта послуг. Наприклад, в Умані раптово зросло в ціні вивезення сміття. Депутати кажуть, це незаконно.
На сесії міськради двадцять дев'ятого березня депутати не схвалили збільшення тарифів, тобто діє старе рішення. Тому я закликаю всіх свідомих уманчан не платити паразиту структурі, яка сьогодні фактично незаконно хоче з вас брати два і більше разів більше, і посилатися на рішення старе міськради ще від дві тисячі одинадцятого року.
Антон Яценко пообіцяв розібратися у цьому питанні. А тим часом центральна влада у Києві зайнята переділом посад. Вирішувати проблеми українців їй ніколи. У «Відродженні» заявляють, введення мораторію на житлово-комунальні послуги – їхня принципова позиція. А отже, боротимуться, аж поки постанова не буде поставлена на голосування у Верховній Раді.